Всім привіт! Готові? Сьогодні розповідаю про титанові щелепи, пальці, інші кістки рук, ніг та голови. Сучасна медицина та, зокрема, імплантологія і протезування отримали новий потужний імпульс для розвитку завдяки три де-технологіям і титану. Як видатні українці рятують сотні життів і пишуть нову історію медицини світу, розповім і покажу вам я, Маргарита Рівчаченко, прямо зараз. У нас на каналі багато відео про титан в авіації, космосі та військово-промисловому комплексі. Літаки, ракети, танки, гаубиці, гвинтівки – скрізь конструктори все більше і частіше використовують цей метал та його сплави. Але титан унікальний настільки, що стає незамінним не тільки в машинобудуванні та В П К, але й у медицині. Якщо конструктори та інженери цінують титан за його міцність, легкість і стійкість до екстремальних температур, то медики цінують його передусім через те, що титан біологічно інертний по відношенню до живого організму та сприяє остеоінтеграції, тобто зрощенню кісткової тканини з імплантом. Додамо сюди його легкість, міцність, пластичність, корозійну стійкість у рідинах організму, високу втомну міцність при навантаженнях. І зрозуміємо, чому саме титан є одним з небагатьох металів, які за своєю природою повністю відповідають вимогам імплантації в людське тіло та так широко застосовуються в медицині. Ось такі титанові пластини при переломах використовуються дуже давно. Вони справді дають людям шанс на життя нормальної якості. Але пластини стандартизовані, їх буває не просто підібрати. Доводиться гнути, підганяти. І це загалом вже минулий вік. Адже останнє десятиліття в світовій медицині стрімко розвивається три де-друк титаном. Завдяки новітнім технологіям лікарі та інженери-проєктувальники роблять дива. Створюють індивідуальні імпланти, які до міліметра підходять конкретному пацієнту. При цьому саме наші українські три де-фахівці та лікарі наразі найбільш просунуті у світі і роблять такі протези та операції, що іноземні колеги їм просто заздрять. Ось, до прикладу, відео видатного нейрохірурга з Дніпра Андрія Сірка, який провів понад сімсот операцій військовим і має відзнаку «Національна легенда України». Професор показує, як оперує молоду жінку, яка отримала важку травму в Д Т П. Їй роблять пластику черепу та очниці.
Тривалий процес був підготовки до цієї операції. Спочатку виконали комп'ютерну томографію головного мозку за спеціальною програмою, зробили мілкі такі зрізи через кожен міліметр. Потім змоделювали три де-модель черепу, де ми бачимо дефект черепу. Після цього була виготовлена така стереолітографічна модель цього черепу. І наступним етапом Ми замовили, щоб нам виконали титановий імплант. Він підходить як ключ до замка, його не можна іншим чином поставити. Отак це буде з внутрішньої сторони виглядати. Так буде виглядати з зовнішньої сторони. Буде захищений мозок, і ми сподіваємося на гарний косметичний ефект цієї операції. Зараз ми підготували все для того, щоб цей імплант перенести і поставити. Встановили імплант, по периметру зафіксували маленькими п'ять міліметрів завдовжки титановими шурупами.
Ця унікальна операція, як написав сам професор, була б неможлива без благодійного фонду ін ю а та біоінженерів, які розробили дизайн пластини. Саме фахівці фонду комунікують з лікарями, відповідають за розробку три де-моделей та імплантів і фінансують проекти. І також, звісно, ця та інші операції були б неможливими без тих, хто безпосередньо виготовив, тобто надрукував цей титановий імплант. А взялися за це компанія «Адитивні лазерні технології України». Її засновник Сергій Аджамський вже був у мене в гостях і детально розповідав, як завдяки сучасним технологіям три де-друку вони роблять дива.
І, мабуть, саме-саме цікаве теж для мене це все ж таки виготовлення імплантів, замінників кісткової тканини. Це саме та тема, коли можна за допомогою медичного титану виготовляти і ставити на ноги людей, котрі практично втратили свій функціонал безповоротньо.
Раджу подивитися це інтерв'ю повністю, аби краще зрозуміти, що і як роблять сучасні українські генії – винахідники, підприємці, інженери і лікарі. Адже досвід у титановому три де-протезуванні, виявляється, є унікальним для всього світу. Послухаємо ще одного фахівця, доктора медичних наук і професора Олега Міщенка з Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Працюючи вже більше року в умовах воєнного стану, в нашому відділенні нового розвитку набув такий напрямок щелепно-лицевої хірургії, як реконструктивна хірургія, реконструктивна хірургія обличчя.
До початку війни цей напрямок був затребуваний передусім у онкологічних хворих, які проходили реабілітацію після видалення частин обличчя, розповідає професор. Але через війну лікарі мають дуже велику хвилю військових та цивільних з ускладненнями через отримання кульових та мінно-вибухових поранень. І всі ці люди потребують заміни або відновлення якихось частин обличчя.
Ця проблема, цей контингент простимулював нас до суто креативних українських рішень. Ми виготовляємо протези, які замінюють відсутні елементи скелету лицевого, і це виготовляється в Україні. Хочу відмітити компанію «Адитивні лазерні технології» міста Дніпро, які безкоштовно, на безкоштовній підставі виготовляють ці трансплантати.
Давайте подивимось реальні приклади. Це для пораненого бійця на три де надрукували два індивідуальних імпланти з біосумісного титанового сплаву. А це два унікальних реконструктивних протези, які повністю повторюють анатомію пацієнта, мають поверхню та структуру, що швидко відновлює функцію кісток. Врятований і відновлений цивільний, який потрапив під обстріл окупантів в Токмаку. Щелепно-лицьова хірургія та й хірургія загалом вийшли на нову орбіту. До появи три де-друку про таке хіба що мріяли. Наприклад, ось заміна фаланги пальцю бійцю Азова на титановий імплант. А це взагалі надскладне – імпланти кульшового суглобу та вертлюгової западини. Якби не вони, природнім шляхом ця тяжка травма не загоїлась би ніколи. Загалом фахівці благодійного фонду ін ю а та три де-друкарі з адитивних лазерних технологій виконали вже понад півсотні надскладних медичних замовлень. На розробку та друк індивідуальних імплантів іде зазвичай приблизно десять днів. Швидкість колосальна. А алгоритм дій такий. Спочатку проводять три де-аналіз комп'ютерної томографії пацієнта. Після цього три де-планування та моделювання ендопротезу. Наступний етап – друк три де-макету з фотополімерної смоли. Далі ще один, останній етап – моделювання. І нарешті початок три де-друку ендопротезу з титану. Просто якась супертехнологічна магія, в результаті якої отримано ось такий титановий протез, який завдяки українським лікарям також вже служить конкретній людині. І це викликає захоплення. Як бачимо, три де-принтинг та унікальні властивості титану неймовірними темпами прискорюють розвиток медицини. Індивідуальна імплантологія методом три де-друку дає шанси і надію багатьом українцям на одужання та нове життя. За що я особисто дуже вдячна всім і лікарям, і нашим інженерам-винахідникам, і біопроєктувальникам, і виробникам імплантів, і постачальникам титанового порошку. Ви мега круті та робите велику справу. І ця справа невдовзі має піти ще швидше та ефективніше. Дещо мега важливе анонсує українська компанія «Velta», яка видобуває, збагачує титанову сировину у Кіровоградській області та у власному ар ді-центрі в Дніпрі винайшла новий метод виробництва металевого титану. А саме мова про закінчення формування повного циклу виготовлення кінцевих виробів з титану.
Від борту кар'єру до випуску готової продукції за інноваційною технологією. Компанія планує запустити виробництво та продаж в Україні перших виробів, і ними стануть саме титанові медичні імпланти. Їх робитиме спільне підприємство Велти та адитивних лазерних технологій. Чекаємо з нетерпінням.
Ми створили нову окрему компанію Velta Additive Technology. Це виробничі потужності, які вже зараз комплектуються обладнанням для першої лінійки три де-друку. Ця компанія буде займатися переробкою титанового порошку в кінцеві вироби. Вже інше наше нове спільне підприємство Velta Medical на обладнанні Velta Additive Technology розпочне найближчим часом виготовлення індивідуальних медичних імплантів для ринку України.
І ось на цих обнадійливих новинах, друзі, сьогодні все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Посилання на матеріали я залишаю вам нижче, вони точно комусь будуть корисними. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте, для нас це дуже важливо. Далі буде. Побачимось!